Вітаємо вас, друзі! В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чим відзначився кращий бомбардир «Динамо»? Чи виграє Мбаппе золоту бутсу? Нові рекорди чемпіонату світу? Чи залишиться Лунін у Реалі? І який наступний матч транслюватиме Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Чемпіонат світу не перестає дивувати. Команди півфіналу вже визначились. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі. Забирай безкоштовно 300 гривень на першу ставку від Parimatch за перше поповнення рахунку. Заряджай на чемпіонат світу разом з Parimatch. У Катарі на чемпіонаті світу визначилися півфінальні пари. Сталося це після того, як чинні чемпіони світу французи перемогли англійців 2-1, а Марокко здолало португальців 1-0. У вівторок, 13 грудня, Аргентина грає проти Хорватії, а наступного дня у середу Франція буде протистояти збірній Марокко. Прямі трансляції цих матчів, а також гра за третє місце і фінал чемпіонату світу на нашому каналі Перший футбольний. Усіх запрошуємо підтримати свої улюблені збірні на нашому каналі. Будемо вболівати разом. Щиро запрошуємо. Нападник збірної Франції Кіліан Мбаппе залишається головним претендентом на нагороду «Золота бутса», яка вручається найкращому бомбардиру турніру. Зараз у нього 5 голів, 4 у Мессі та Олів'є Жиру. Вони забивали у чвертьфіналах та мають на даний момент по 4 голи. Золоту бутсу на чемпіонаті світу 2018 здобув Гаррі Кейн, який у півфінальному матчі у Катарі не реалізував пенальті у чвертьфінальному матчі з французами. Гаррі Кейн після незабитого пенальті і вильоту Англії поділився своїми враженнями. Цитую: «Це складно прийняти і мені, і команді. Мені доведеться з цим жити. Як капітан і як гравець, який не забив пенальті, я беру на себе відповідальність. Я почував себе впевнено. Просто не виконав пенальті так, як хотів», зазначив Гаррі Кейн. Уго Льоріс встановив два рекорди за збірну Франції. Для 35-річного воротаря ця гра виявилася 143-ю у футболці синіх. Це дозволило йому стати лідером за кількості зіграних матчів. Також Льоріс випередив Тьєррі Анрі та Фаб'єна Бартеза, які зіграли на чемпіонатах світу по 17 матчів. Гра з англійцями стала для Уго 18-ю. Льоріс дебютував за національну команду 14 років тому. Воротар збірної Марокко Ясін Боно у матчі з Португалією втретє на чемпіонаті світу залишив свої ворота в недоторканності. Він став першим африканським голкіпером, якому вдалося не пропустити у трьох матчах одного розіграшу світової першості. Боно відстояв на нуль у зустрічах з Хорватією, Іспанією і Португалією. Як буде далі? Побачимо.
Тим часом мадридський Реал розглядає варіанти заміни голкіперу збірної України Андрію Луніну. Вершкові вже хочуть героя збірної Марокко. Бланкос у захваті від виступів воротаря як на клубному, так і на міжнародному рівнях. Боно на наступний сезон розглядають як резервіста Тібо Куртуа. Тому Реал вважає, що Андрій повинен піти в оренду, де отримуватиме стабільну ігрову практику, а його місце може посісти Боно. Може, а може і не може. Подивимося. Головний тренер збірної Марокко Валід Реграгі підбив підсумки історичного матчу з португальцями, де його підопічні здолали 1-0 своїх суперників. Цитую: "Ми націлюємося на максимальний результат. Наш капітан зазнав травми, але у нас б'ється кожен футболіст. Ми маємо написати історію Африки, і ми це зробили. Але ми ще не закінчили." Друзі, а ви як вважаєте, хто виграє полуфінали і вийде у фінал? Пишіть у коментарях під цим випуском. Між іншим, у Катарі розпочався демонтаж арени Стедіум 974, де відбулося 7 матчів чемпіонату світу. Уже з'явилася будівельна техніка. Цікаво, що ця арена у Досі складена із вантажних контейнерів. Тепер такі арени у Катарі не потрібні. Воротар київського «Динамо» Руслан Нещерет поділився враженнями від виступів білосиніх у першій частині чемпіонату України. Цитую: "Звичайно, для нас ця ситуація з третім місцем не може бути прийнятною, оскільки наш клуб завжди ставить перед собою лише найвищі завдання, і для нас є лише перше місце у таблиці. Шанси завжди є, тож будемо наполегливо працювати і вірити, що весняна частина сезону складеться для нас краще. Було якось ніяково після такого початку чемпіонату, ніхто не розумів, чому таке відбувається. Але по ходу ситуацію вдалося дещо виправити та поступово, підіймаючись, повернутися до боротьби за найвищі місця." Друзі, а ви як вважаєте, на що здатно київське «Динамо» у другій частині навесні? Також пишіть про це, дякуємо за вашу активність. І нарешті про те, чим відзначився кращий бомбардир київського «Динамо». У першій частині сезону української прем'єр-ліги голи у «Динамо» забивало 6 гравців: Буяльський, Циганков, Ванат, Тимчик, Шепелєв та Лонвейк. Найкращий бомбардир команди Віталій Буяльський. У нього 10 м'ячів, і це його особистий рекорд. Для Віталія друга частина сезону може принести місце у топ-10 найкращих снайперів київського «Динамо» за всю історію національних чемпіонатів. Зараз він має 45 забитих м'ячів і посідає 11-ту позицію, відстаючи від Діого Рінкона на 2 голи.
Валентин Белькевич забив 51 гол, Артем Мілевський – 57. А ви як вважаєте, чи стане Буя у «Динамо» за цим показником найкращим? І скільки він зможе забити у цьому сезоні? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, нас уже майже 69 тисяч. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими нашими вболівальниками футболу. Тож приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. І наразі анонс трансляцій. Отже, у вівторок, 13 грудня, Аргентина, Хорватія. Перший півфінал чемпіонату світу на нашому каналі о 20:45. Привітаємо вас словами «Слава Україні!» А у середу, 14-го, Франція, Марокко. Також о 20:45. Ну а потім, звичайно, матч за третє місце і фінал. Головний матч чемпіонату світу у Катарі. Тож усіх запрошуємо. Ну а на сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.